Привіт! Сьогодні ми поговоримо про PMBOK восьме видання від P M I. Важливо зазначити, що на сьогодні це ще чорновий варіант, і деякі деталі можуть змінюватися після офіційної публікації. Ми розглянемо основні зміни у порівнянні з попередніми виданнями, що це означає для P M P іспиту, а також подивимося на інсайти і прогнози щодо нових підходів у проєктному менеджменті. Восьме видання PMBOK Guide поєднує підхід шостого та сьомого видань. З шостого повертаються процеси і процесні групи, але дещо оновлені, а з сьомого залишаються принципи і домени. P M I зібрав зворотній зв'язок від фахівців до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а остаточна публікація підручника очікується у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з інсайдами та обговореннями з індустрії, процеси та процесні групи <clears throat> повертаються, а саме орієнтовно сорок процесів. Е, Принципи скоротяться до шести основних. Це буде адаптація цілісного підходу, фокус на цінності, вбудована якість, відповідальне лідерство, а також інтеграція сталості і розвиток культури команди. Performance Domains, ймовірно, складатимуться із таких наступних семи. Це є Governance, Scope, Schedule, Finance, Stakeholders, Resources and Risks. І при цьому аспект якості буде вбудований у кожен з доменів. Також передбачається цифрова інтеграція з використанням штучного інтелекту, аналітики та сучасних інструментів, а гібридні та agile методології стануть важливою частиною управління проєктами. Навіть саме визначення проєкту буде видозмінене. Тепер це називається Temporary Initiative in a Unique Context Undertaking to Create Value. Так, на відміну від е, визначення раніше, коли це було Temporary Endeavor to Create Product or Service, тепер ми створюємо якість, цінність, а не лише продукт або результат. У новій версії будуть також чіткіше пояснені I T T Os, тобто Inputs, Tools, Techniques and Outputs. Для процесів їх буде менше, ніж у шостому виданні, але вони повертаються для практичного застосування. Проєкти, програми і портфелі показані через діаграми взаємодії, що полегшить управління та стратегічний огляд. Гібридні підходи та Agile будуть інтегровані, хоча для глибшого вивчення Agile рекомендується все ж таки брати окремий Agile Practice Guide, який був виданий паралельно до сьомого видання PMBOK. Що стосується змін у іспиті P M P, то поточний екзамен точно збережеться в сталому форматі до початку дві тисячі двадцять шостого року і базуватиметься на сьомому виданні. P M I завжди залишає перехідний період, коли він видає новий підручник, тому очікується, що восьме видання стане офіційною основою для іспиту, звичайно ж, лише після публікації і адаптації, ймовірно, впродовж дві тисячі двадцять шостого року. Кандидатам на іспит варто зосередитися на процесах, практичному застосуванні та цифрових навичках, водночас продовжуючи вивчати сьоме видання для поточного іспиту.
Тож поради для кандидатів такі: розвивайте розуміння штучного інтелекту, аналітики і гібридних підходів. Орієнтуйтеся на реальні кейси і практичні процеси, слідкуйте за офіційними оновленнями Project Management Institute та коментарями з їхньої чернетки до видання. Тож, восьме видання PMBOK Guide – це є поєднання класичних процесів та сучасних практик. Хоча деякі деталі ще будуть мінятися, уже зараз можна орієнтуватися на цінність у проєктах, практичне застосування процесів і цифрову грамотність. Тому, якщо хочете залишатися на вістрі новин, підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі і слідкуйте за оновленнями. Ми будемо розбирати нові деталі в міру їх публікації або коли вийде офіційне видання. До нових зустрічей! Па-па!